Добрий день, дітки! До нас сьогодні на заняття завітали лісові мешканці. І сьогодні ми з ними будемо грати. Розгляньте, будь ласка, ось цю картинку. Скажіть, хто це? Так, це вовк. А де він знаходиться? Так, за кущем. Давайте з вами скажемо реченням. Вовчик стоїть за кущем. Повторіть, будь ласка. Молодці! Розглянемо наступну картинку. Де знаходиться зайчик? Зайчик сидить перед ялинкою. Повторіть, будь ласка. Тепер розглянемо наступну картинку. Де знаходиться лисичка? Лисичка сидить між кущами. Розглянемо ось цю картинку. Де сидить їжачок? Їжачок сидить під гілочкою. Розгляньте ось цю картинку, де знаходиться ведмедик. Спробуйте самостійно скласти речення. Ведмедик спить в барлозі. Молодці! Ось цю картинку розгляньте. Самостійно складіть речення, де знаходиться лисичка. Лисичка стоїть за сніговиком. Ось цю картинку розгляньте. Їжачок сидить біля ялинки. Так, розгляньте ось цю картинку. Ці пташки, дітки, називаються снігурі. Складіть, будь ласка, речення про пташок, де вони знаходяться. Снігурі сидять на гілочці. Молодці. Де знаходиться білочка?
Білочка сидить на пеньочку. Розгляньте ось цю картинку. Це ворона. Складіть, будь ласка, речення, де вона знаходиться. Ворона сидить в гніздечку. Так, і остання картинка. Де знаходиться вовчик? Вовчик стоїть між ялинками. Молодці, дітки, дуже гарно ви впорались, а на цьому наша гра закінчилась. До зустрічі на наступних заняттях!